Сьогодні на відпрацюванні Тая у перша сходинка, друга сходинка зробила сторіночку чотирнадцять, сторіночку п'ятнадцять. Тут потрібно було поставити е, знаки дорівнює або не дорівнює. У, ми працювали з табличкою. Тут ви бачите всі зелені предмети, а тут в нас весь одяг, стовпчики, так, стовпчик з посудом і так далі. Це ми все зробили, тут ми доробили. Коротше, домашки тут немає. У зошиті а, літери, цифри ми сьогодні писали на сторінці десять, два на одинадцять. Ми писали циферку три сьогодні. Склад числа три, три це два і один, три це один і два. І ось тут ми робили з дітками, рахували, ой, з дітками, з Таєчкою, писали циферку, писали знаки дорівнює або не дорівнює, і більше-менше, і прописали цифру три. Теж домашки немає. У е, зошиті правила дорожнього руху зробили сторіночку десять, домашки немає. І дуже-дуже, дуже багато ми сьогодні з нею читали. Отож, ми з нею прочитали от всі листочки, які я скинула вам в понеділок на домашнє завдання, і теж треба читати. Тут літери повторили, склади з літеркою А, слова з літеркою А, склади з літеркою О, слова з літеркою О прочитали, склади А, О, ось ці слова, ось ці слова. Це ми все повністю з нею прочитали на відпрацювання.